C R M допомагає нам організувати наш відділ продажу, навіть якщо він складається з однієї людини. Ви витрачаєте кошти на рекламу та час на пошук клієнтів і спілкування з ними, тож важливо, щоб вся ця інформація не пропала, бо це і ваша рекламна аудиторія, і ваша історія. Її можна використовувати як в подальшому просуванні, так і для покращення обслуговування. C R M має три основних розділи – це угоди, списки та задачі. Угоди, вони ж зділки, вони ж заявки, вони ж ліди. Це по факту робота з клієнтом. Сам клієнт знаходиться в розділі «Списки». Тут всі контакти та компанії, з якими ви коли-небудь контактували, тобто база клієнтів. Задачі – це розділ, де автоматично відображаються задачі, поставлені керівником або самим менеджером по угодам з метою організації вчасного спілкування з клієнтом. Тобто зранку можна відкрити цей розділ і побачити все, що заплановано на сьогодні та на інші дні. В угодах ми маємо воронку продажів з її етапами. Таких воронок можна робити досить багато. Їх варто робити більше однієї, якщо у вас різні процеси продажу. Тобто воронка – це, по суті, процес продажу зі своїми етапами. В воронку підключаються автоматичні джерела угод, месенджери та соцмережі. А також угоди можна створювати вручну. Система розуміє, звідки прийшла до нас та чи інша угода, і дає змогу відфільтрувати вам угоди не тільки по джерелу створення, а й по періоду, менеджеру, тегам та значенням полів, яких ви можете додати сотню і більше, в залежності від того, які додаткові дані вам потрібні для роботи з клієнтами. Всередині угоди ми можемо заповнювати необхідну інформацію, переписуватися з клієнтами, прослуховувати дзвінки, ставити задачі та інше. Як результат, ми маємо організовану систему продажів, що на основі об'єктивних статистичних даних дає нам зрозуміти поточний стан справ. Скільки заявок ми отримали за певний період, з яких джерел, на яких менеджерів вони були розподілені, на яких етапах вони зараз, про що і коли менеджери спілкувалися і телефонували, скільки успішних угод, скільки відмов і по яким причинам. Якщо є окремий відділ контролю, то можна обробити відмови повторно, повертаючи клієнтів і тим самим оцінюючи роботу менеджерів. Це можна робити вручну, а можна запустити штучний інтелект на обробку таких угод, але це вже інша історія, яка називається віджети, додаткові платні та безкоштовні програми та інтеграції, що розширюють базовий функціонал C R M. Їх є більше двох тисяч на будь-який смак. Вирішити купляти C R M з нами чи ні дуже просто. Порахуйте час, що витрачають менеджери на організацію роботи з клієнтами, звітність по своїй роботі, об'єктивність їх звітності для вас, час, що витрачає керівник відділу продажу для перевірки та узагальнення цієї звітності.
Врахуйте втрату клієнтів через те, що вчасно не перетелефонували чи забули опрацювати заявку, і побачите, що C R M, навпаки, зекономить ваші кошти і час, зробить вас ефективнішими, дасть можливість знайти точки росту та покращити взаємодію з клієнтами.